Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються. Що намагаються українські сокиряни? Е, намагаються заставити українців задуматись. Слово «заставтесь» не розцінюйте як якесь насилля. Просто просити і заставити іноді пишеться через тире. Просити і заставити іноді річ рівноцінна. Якщо ми не заставимо себе подумати, не я вас заставляю, а прошу, заставте себе подумати. Тому що, на превеликий жаль, Україна летить в прірву за того, що українці не думають від слова взагалі крапка. За те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році пішли на вибори з веселим визгом, визгом, виском, виском. Ми вибираємо таких, як ми. Вибрали таких, як ми. Ну де зараз Україна? А Україну ж вибирали ви. Україну ж закопували в дві тисячі дев'ятнадцятому році ви своїми руками. Тому що вибирали в Верховну Раду таких, як ви. Як результат, Верховна Рада зараз приймає один за одним антинародні, антиукраїнські закони. Верховна Рада майже вся з тих, які були як ви, які прийшли в чорних штанях і в платячках у Верховну Раду, стали мільйонерами, мультимільйонерами, а прості українці, такі як ви, да, які вибирали Верховну Раду, знаходитесь у сраці. Ну, це от так я для розігріву сказав, чому потрібно думати. Думати потрібно завжди, інакше просто пропадеш. Якщо зараз не думати, ти не проживеш. Ну, отже, бачите, я в такому коротенькому спічі хвилинному і дав зрозуміти, чому я так стараюсь, чому я тільки прокинувся, протер очі, я їх протер, навіть ще не промив, чесно скажу, я їх протер, а беру і вже провожу прямий стрім «Українські сокиряни». Перед тим, як важливу новину вам повідомити і тему стріма розкрити, я попрошу традиційно, будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, підписки зупинилися на шістдесят одна тисяча двісті підписників. Підписуйтесь, хто може і хто має бажання. Ну і зазвичай низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Донати теж ідуть не дуже.
За вчорашній день п'ять чоловік всього продонатило, і суми донатів були, м'яко кажучи, дуже-дуже скромні. Але я дякую цим п'ятьом людям за те, що вони відірвали від себе копійку і мені просто передали. Для того, щоб я отак зранку прокидався, протирав очі і починав працювати для українців, для вас, для неньки України. Допомагайте, рідні, п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Радий буду і ціную кожну гривню вашої допомоги. Отже, поїхали. Учора, ви знаєте, я людина, яка багато що передбачує. Багато що передбачує. Передбачує, от просто інтуїтивно, інтуїтивно передбачує. Так як зараз встав, протер очі, навіть не промив, сів за старенький комп і починає говорити. Якби це хтось передбачення цінував, але цінує пан Volkswagen Passat ем ка триста і рідна дорога Танюшка Миллер. Доброе утро, госпожа Татьяна. Пані Татья, пані Танюшка Міллер запитує, чи я курю. Ні, я не курю, пані Талю, Танюшка, не палю, не палю. Цигарками я не балуюсь, сигаретами я не увлекаюся, слово вообще, крапка. Але повертаємося до теми стріму. Дуже цікава тема стріму разом з моїми передбаченнями. Учора я в двох своїх стрімах наводив приклади дезінформації Росії, яка почалася зразу після Курської нашої битви, після того, як Збройні Сили України зайшли на територію Росії. І правильно, російські спецслужби почали дезінформацію на Україну, в Україну. І про це, як завжди, перший говорив я. І назвав фамілії трьох російських консерв, які вскрились учора. В моїх очах. Ну, в очах других вони вскрилися давно. А от в моїх очах реально вскрились вчора, тому що я зазвичай не дуже маю таку звичку називати людей російськими агентами, іноагентами чи російськими консервами, поки в мене немає е- якихось хоча б непрямих доказів. А вчора три наших, три наших блогера, українських блогера, популярних блогера, Начебто великі патріоти, за винятком Антона Гура, який не є патріотом. Антон Гура просто чорношляпий блогер, да, який числиться українцем. Да, мені написали, він родився в Києві, киянин. Ну і що? Антон Гура – це прямий російський агент. От оцю людину я назву прямим російським агентом. І я не хайпую. Антон Гура вчора назвав наші перемоги в Курській операції марлезонським балетом, который дорого обойдется Україні. Цитую Антона Гуру. Ну, ясно, що Антон Гура – це прямий російський агент, який, знаючи, що наші спецслужби знають, що він прямий російський агент, працює в наглу, тому що його прикриває посвідчення журналіста і блогера, тому що по ньому так просто не попрацюєш. Складно працювати по російській агентурі, яка має посвідчення журналіста і є популярним блогером. Я це вже говорю прямо. Другий Сергій Ягодзінський, Сережа Ягодзінський, полячок і католик. Да, мені казали, якби він був кришнаїт. А мені, вибачте, по барабану, хто він був. Той хитріший, як поляки і католики, хитріший і зворотливіший. А він вчора цілий день нив. Ну взяли би з Курської області вийшли. Ну для чого там війна? Ну це ж ескалація, миру не буде. А я за мир. Ну а на Донбасі ж війна. Ну з Курська треба вийти, щоб підсилити Донбас. І так Сережа Ягодзінський за російське бабло учора нив цілий день. Ну і Олексій Оскер. Я його поважав, але Олексій Оскер вчора теж вскрився. Що зробиш, коли на Росії паливо, агентурі дають команду «давай працюй», і вскриєшся ти чи не вскриєшся, повірте, тих, хто керує своїми агентами, мало хвилює проблема агента. Дали команду «працюй». Ну і Олексію Оскеру вчора хтось дав команду теж цілий день нити, що потрібно би вийти з Курська. Ну для чого нам той Курськ? Ниє патріот, волонтер Олексій Оскер, якому вірять дуже багато українців. Вчора він теж ціла, цілий день вив, що потрібно без того Курська вийти. Для чого нам Курськ? На Покровську погано, хлопці роздіті, роззуті. Що об'єднує Гуру, що об'єднує Полячка Ягодзінського і Олексія Оскера? До речі, за Оскера вчора ніхто не заступився, а от за Гуру, особливо за хитренького, пронирливого Полячка Ягодзінського, вчора заступилася значна кількість моїх е- коментаторів під моїми стрімами. Що це показує? Це показує те, що спецслужби Росії почали активну фазу дезінформації.
Як називається на їхній професійній мові, якщо я не помиляюся, операція активного влияния. От так називається. Операція активного влияния. Ну і Ф С Б Росії, Г Р У Росії, і Служба внешньої розвідки Росії, С В Р, хто не знає, є така в Росії С В Р, навіть в них академія в Москві, де вчать російських розвідників, міжнародних розвідників є. І от вони почали активно робити, тому що почалося, почалося паливо, тому що наші зайшли в Курську область, зайшли в Брянську і можуть піти до Москви, можуть повторити похід гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Тому російським консервам серед українських журналістів-блогери дали команду вскриватися і кричати. Для чого нам Курськ? Чужая земля, чужой народ, як каже полячок, католик Сережа Ядзінський, ну що ми будемо робити в Курську? Там чужий народ, ми ж не будемо там будувати лікарні, ми ж не будемо їх вчити українській мові, давай виходимо з Курська. Ну от і вже мені вчора ясно. Один написав, що ти хайпуєш на Гурі, Ядзінському, на Оскару. Та пішли вони лісом, всі троє. Але вони російські консерви, які вчора вскрилися. І зрозумів це один я. Але решта людей вірять. А українців дурять. От чому у нас в Україні срака зараз? Тому що оці російські консерви з дев'яносто другого понапихували українцям в голову. І українці цьому вірять. І вірять російським консервам. Все. Про Гуру, про Ядзінського, про Оскара для мене все ясно. Його їхнє ниття вчорашнє «давайте вийдемо з Курської області» пряма вказівка спецслужб Росії. І мені стало ясно, як білий день, хто вони такі. Хоча про Гуру я ще раніше знав, що він російська консерва і працює на російські спецслужби. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Отже, вчора почалась нова хвиля дезінформації. Я говорив про це хвилин десять, пояснював, як, яке важливе значення мають в сучасній війні, в сучасній політиці дезінформація, операція активного влияния, да, які зараз в пожарному порядку, в пожежному порядку почали робити російські спецслужби Г Р У, Ф С Б і С В Р Росії. Так? І як в воду дивився, коли сказав, що ці операції дезінформації, операції активного влияния будуть продовжуватись. Сьогодні агенція Нова, агенція Нова. Ну я переведу так, як я з просонку ранком Інформацію вловив, так я переведу назву. Хто захоче поцікавитись справжню назву там, як воно називається, Agestic Nova для понтов, да, по-італіянськи, по-українськи Агенція Нова, да, по-італіянськи Agestic Nova, да. Ну, понти італіянські є понти. Італіянці ходять завжди на брендючині, в шарфах, підмиті, підбриті чоловічки, понтовиті, як кажуть на Україні. Так от, понтовите агентство Agestic Nova, агенція Нова італіянське, яке збирає інформацію з вісімдесяти популярних газетних видань у світі, аналізує цю інформацію і викладає. Солідне агентство, в якому працюють італіянські професіонали, саме круті в медіа. Коротше, там така візитівка, така реклама, да? І про що ж це агенція Нова, про що це агенція Нова надрукували? Вони надрукували інформацію начебто з служби зовнішньої розвідки Росії, яка начебто проникла в Білий дім. А це ж великий успіх, да? Мати агента в Білому домі, в уряді США. Великий успіх мати агента, так? Ну от, з їхніх слів, слів цього видання Agestic Nova, агенція Нова. А служба зовнішньої розвідки, проникнувши в Білий дім, здобула інформацію, що американці в найближчий час збираються міняти президента Зеленського. На кого? На колишнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. І як вам така інформація? Як вам така інформація? А пам'ятаєте, що я вам казав, що на осінь готується Майдан? І готується в тому числі не тільки українськими політиками, а готується російськими спецслужбами на російське бабло, яке буде передаватися російсь... українським політикам. А такі, як Гура, Оскер і Явзінський, будуть верещати, коли людей будуть виводити на Майдан. Я вам це казав, ну як в воду дивився. Я багато чого передбачу, якби ж ви мене лиш слухали. Так от, агенція Нова, цитуючи службу зовнішньої розвідки про те, що в найближчий час Білий дім має поміняти нашого президента Зеленського на Авакова, колишнього міністра внутрішніх справ, аргументує це тим, що Білий дім розглядає кандидатуру міністра внутрішніх справ Арсена Авакова на пост президента України замість Зеленського, враховуючи його тісні зв'язки з українськими націоналістами, враховуючи його некорумпованість, враховуючи те, що він популярний серед політиків Європи, Великобританії і Сполучених Штатів Америки і підтримує з ним тісні контакти, враховуючи те, що він більш управляємий, цитую, більш управляємий, чим <coughs> Точно, вибачте, не брешу, більш керований, да, <coughs> вибачте, більш керований, більш управляємий, чим президент Зеленський. Все. Що тут не ясно? Так це ж сенсація, ви скажете. Зеленського міняють на Авакова, Авакова ставлять на місце Зеленського. Це ж сенсація. Це просто гарячі пиріжки, гарячі пироги просто. Вам сьогодні зранку не промив очі, лиш протер і зразу вам кажу. Що це означає? Це означає, що Білий дім, в Білому домі сидить великий російський крот, який все зливає службі зовнішньої розвідки Росії, С В Р, службі внешньої розвідки. Це великий успіх виходить російської розвідки. І про це опублікувало статтю видання Айджестік Нова, чи Агенція Нова, чи як там то агентство італійське називається. Але ж суть в чому? Суть в тому, що от оця стаття про заміну Зеленського на Авакова, тому що той не корумпований, тому що той більш управляємий, да, більш керований, тому що по Зеленському є питання, куди сотні мільярдів адресної американської допомоги в доларах ідуть, на які рахунки, в які офшори. Оце все, що опублікувало це а, італійське агентство, зі слів начебто С В Р про заміну Зеленського на Авакова, є операцією активного впливу російських спецслужб. Операцію активного впливу, дезінформацію, через тире, простіше виражаючись. Учора по завданню російських спецслужб відпрацював Гордо, е, господи, Гордон. Гордон теж, на мою думку, причетний до російських спецслужб. Раз я проговорився, то скажу, моя суб'єктивна думка українського журналіста, але Гордон поки не вскрився по Курську. А от Гура, відвертий російський агент, який працює в наглу на Україні, Полячок Ягодзінський, хитренький і зворотливий, і Льоша Оскер, да, хто він по національності, не знаю, чорношляпий німець, не знаю, не буду ображати національності, але він теж вчора вскрився. Вскрились вчора, а сьогодні вскрилось італійське агентство, яке викладає інформацію Служби зовнішньої розвідки Росії про те, що президента Зеленського американський уряд буде міняти на Авакова. І оці всі повідомлення Гури, Ягодзінського, Оскера вчора, сьогодні агентство Айджестік Нова чи агенція Нова італійського, це все звенья одної цепі, звенья одної цепі, яке називається Операція активного влияния російських спецслужб. ГУР Росії, вірніше не ГУР, а ГРУ Росії, Главного разведуправления Ф С Б і Служби внешньої розвідки. Все.
Що тут вам говорити? Мета – дестабілізація обстановки в Україні, заміна президента Зеленського на більш керованого президента, який дасть наказ вийти з Курська, тому що це ж не наша земля, як кажуть Гура і Ягодзінський Оскер. Ну зачем нам туда, чужая земля, чужие люди, что мы там будем делать в Курской области? Надо возвращаться, потому что Покровск горит, горит хата, мы пошли в чужую хату, да? Цитують правильно Шевченка. Коротше кажучи, бачите, рідні українці, як нам вішають локшину на вуха, використовуючи російських консерв, популярних журналістів, блогерів, українських начебто, Гуру Ягодзінського Оскера, яким ви вірите, за яких ви кидаєтесь мені кричати, що я Ягодзінський доктор наук. Ну і що? А доктора наук з купленими дипломами в київському метро не працюють на російські розвідки? Працюють і доктора, і професори, і академіки, повірте, працюють. Ще як працюють за бабло. Особливо, як на них є компроматеріал. Коротше кажучи, я вам навів приклад, як сьогодні зранку прямо дезінформація така мощніша пішла з Італії про заміну Зеленського на Авакова. А вчора гавкали: виведіть з Курської області війська, зачем? Ягодзінський, Оскер і Гура. Що це означає? Те, що росіяни починають вкидати інформаційні вкиди, операцію активного влияння на мізки, на голови українців. Те, що росіяни зараз дуже зацікавлені в внутрішній дестабілізації обстановки на Україні. Тому що зараз всі ж починають кричати: за успіхами в Курській області українці забули про проблеми в середині країни. Я не забув. Я не забув. І українці не забули. Просто операція в Курській області ще раз з'єднала, об'єднала українців. Просто так, як на початку війни. Росіянам це не вигідно. Росіянам вигідна дестабілізація обстановки України і виведення людей осінню на Майдан. Пам'ятаєте, я розказував про візит Порошенка в Чернівці, де він мав зустрічатися з молоддю десятого числа, десятого нуль восьмого цього місяця. Візиту не від... <clears throat> Візиту не відбулося. Порошенко засяв приїхати в Чернівці з того, що він боявся за свою особисту безпеку після вбивства Ірини Фаріон. Але ж чомусь би Порошенко хотів би поїхати по Західній Україні, по західній частині України і зустрічатися з молоддю. Тому що молодь не думає, молодь революційна, молодь імпульсивна. І молодь осінню можна погнати на Майдан.
Все, рідні друзі, двадцять хвилин я доводив, як росіяни за допомогою продажних українських журналістів, блогерів, політиків хочуть дестабілізувати на Україні обстановку. Ну і за допомогою таких агенцій, як оцей італійський, яке виклало дезінформацію. Чому ви скажете, це дезінформація, а може це правда? Тому що, як сказав наш популярний блогер, зрадник батьківщини, да, яку він продав за те, що вона його виховала, викормила, вивчила і дала роботу. Юра Швець з США, да, якому Ахметов вставив зуби, да, американські, платінові, шикарні зуби вставив, купив шикарне кожане крісло, купив трьохкімнатну квартиру Рінат Ахметов, і Юра Швець звідти гавкає то, що йому каже Рінат Ахметов. Да? Так от, Юра Швець сказав, що це деза, те, що повідомила італіянська, е, італіянське видання Agenzia Nova, агенція Нова про заміну Зеленського на Авакова, це деза, тому що він подивився на сайт Є С В Р, там цієї інформації нема, на офіційний сайт. Тому він вважає, що це деза. От і все. Коротше кажучи, починається тонка гра дезінформації, яку будуть вливати українському народу через продажних консерв. А я про це вам розказую, я про це вам толкую, тому що Ігор Швець працює на українську державу, тому що Ігор Швець не живе за гроші місцевих царьків, князів, олігархів українських і проросійських спецслужб. Ігор Швець живе і працює на донати, на донати ваші на канал, на маленькі скромні донати. Тому я дуже прошу п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка Приватбанку. Донатьте, рідні друзі, і підписуйтесь, підтримуйте своїх українців, таких як я, які Україні і вам не зрадять. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку і гарного вам дня! Радий був чути, друзі з чату. Дякую за підтримку в чаті. До зустрічі!